Всім привіт! Ви на каналі LusiaM. Сьогодні будемо дивитися бажання для тільців з вісімнадцятого по двадцять четверте вересня. Тож загадуйте одну карту, тільці. Подивимось, збудеться ваше бажання на цю неділю. Так, загадуємо. Дивимось першу, хто карту загадав. Карта говорить про те, що треба почекати, знаєте, іноді треба переспати, да, щоб щось виповнилось, або просто зачекати і продумати всі шаги по цьому бажанню. Вона швидко не здійсниться. Друге, хто загадав, карта жезлів говорить про те, що у вас є досвід по цьому бажанню, і є всі, ну, якби шанси, що воно у вас збудеться. Великі шанси. Так, і третє бажання. Теж імператор говорить про те, що теж бажання може виповнитися. Да? Тут людина дуже, ну, справедлива, да, яка показує те, що у вас все вийде, якщо будете все робити по правилам, по закону. Дякую, на все добре.